Доброго вечора, пані та панове, і слава Україні! Віталій Шивага. Ну і суперники лідера чемпіонату сьогодні виступають у е, також своїх звичних домашніх чорних кольорах. Універсали. Роман Гаврилюк п'ятнадцятий, капітан команди Андрій Ковальчук тридцять третій, Василь Блащук. А тут зараз далеко з воріт виходить Святослав Рибак. Номер, головний тренер команди Роман Мироняк, співпрезиденти Андрій Цицак та Віталій Лазарович, виконавчий директор Тарас Кубаєвич. Всі найсильніші в строю з стартових секунд. Святослава Рибака ми вже згадали, голкіпера. Ну і четвірка універсалів. Зараз удар по воротах. Якимось дивом м'яч не опиняється у воротах. Четвірка універсалів у Тараса Панчука. Це Роман Кордоба, Роман Кіндратів, Юрій Іванишин та Руслан Харук. Свої попередні матчі. Я думаю, цікаво вам буде про це дізнатись. Удар по воротах. Ось і нарешті перший момент пробиває Кіндратів на Іванишина. Товариство, ви за цим поєдинком маєте можливість спостерігати. Зараз удар по воротах від Романа Кордоби. Класний удар. Перенесений поєдинок дев'ятого туру проти Івано-Франківського урагану два ка еф ве. Сьогодні матч півфінальний. Тим часом Блащук пробиває. Василь Блащук відкриває. Ну ось, можливо, це саме той гол, друзі, який у нас іще більше оживить, там, розбудить гру. Не знаю, називайте як хочете. Дуже швидко Ігор Крамар подвоює перевагу. Однієї другої фіналу розіграшу Кубка Івано-Франківщини з футзалу сезону двадцять три двадцять чотири. Поєдинок, у якому Фурнітура Експрес двадцять чотири зустрічається з Городенківським пробоєм. І одразу удар. Е, доволі таку е, гру важку, так, гру швидше тактично. Ми з вами бачили у першому таймі, але давайте не будемо забувати, що так само на старті першого тайму у нас Василь Блащук свою жовту отримав. Потужний удар по воротах від дев'яносто четвертого номера. Блащук доволі високо зустрічає його Юрій Іванишин. Підсумку до Крамара м'яч потрапляє одразу. Воробець на Ємельянова віддав. Ємельянов, Ємельянов зміщується в центр і забиває Владислав Ємельянов. Поєдинок в якості арбітрів. Третій арбітр Віталій Корнута із Коломиї, хронометрист Віктор Лисюк із Віся та спостерігач арбітражу делегат Івано-Франківської обласної Харук з м'ячем. Харук повертає на Кордобу. Роман Кордоба, Андрій Ковальчук одразу ж виростає перед ним. Пробиває Кордоба, влучає в Ігора Крамара в рамках чемпіонату. Зараз удар по воротах від Андрія Ковальчука. Ну і знову Рибак демонструє всі свої вміння і навички. Канал для широкої вболівальницької аудиторії Прикарпаття. Футзал, футбол, баскетбол та інші види спорту до вашої уваги тільки на ютуб-каналі «ІФ СПОРТ» Івано-Франківщини. Ну давайте таки знайдемо можливість і скажемо про те, що Городенківський пробій наразі є одноосібний лідер чемпіонату. Ну і після десяти, який минулого вівторка відбувся в Івано-Франківську в стінах манежу коледжу фізичного виховання проти команди «Ураган два ка еф ве». Зараз потужно стріляє Ємельянов. Ну і Гаврилюк уже готується виконати у нас аут.
Гаврилюк на Ковальчука! Андрій Ковальчук оформлює. На Кордобу. Кордоба туди ще далі. На Юрія Іванишина. Олег Блонський вдало відзахищався. Петро Іваничук віддає передачу на Мирослава Камрацького. Камрацький пробивав ближній кут. Ну і, і кутовий, який зараз у нас розіграють городенківці. Ємельянов. Ємельянов пробиває. І прийшла черга вже і Василю Заверусі. Витягує він таки там м'яча із е, верхньої дев'ятки. З верхнього лівого кута воріт. Удар і добивання. Подвійний сейв. сорок дев'ять секунд до завершення матчу. Воробець пробиває, забиває Тарас Воробець на тридцятій хвилині три два стає в сьогоднішньому матчі. Крамар. Крамар такий м'яч зупиняє. На Гаврилюка віддає. Півхвилини у нас залишилось е- обом командам. Проти Святослава Рибака дуель рівнесенько за півхвилини до завершення матчу. Ковальчук пробиває, не влучає Ковальчук у ворота. Відмінний шанс у нього. Гравців фурнітури «Експрес двадцять чотири». Ковальчук сильно вперед на Романа Гаврилюка. Ну і в цей момент лунає сирена, друзі.